Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Хочу вам <clears throat> показати, що буває з технікою, якщо навіть нею не користуватися. Ремонт був роки два назад, точно не скажу вам. Відео на каналі було, але це було, блін, давним-давно, я навіть його і не знайду. Техніка вонюча, ну, настільки, що це просто капець. Техніка дідусяні. Воняє пальне. Він живе біля от якраз тієї самої заправки ековської, яку я, ну, просто ненавиджу. Приїхала у нас проблемою, що вона працює ідеально, але при натисканні на газульку, тобто при підході до бревна, техніка газує нормально, але не ріже. Ну, в общем, вона розказувала мені трішечки сказочок. Я її запустив, запустилась вона важко. При натисканні на газульку вона давилася і почала стріляти в вихлопну таким огнем, величезним-величезним. Я її заглушив, думав, що проблема з модулем, вставив приборчик, приборчик показує, що модуль працює, потім зняв сам пусковий пристрій, думав, щось там розвернуло, а по факту проблема в чому? От ми підводимо до верхньої мертвої точки. Та ну навіть <clears throat> це ж просто, ну, не знаю, як показати. От він. І от у нас, коротше, прям до верхньої, от верх. І от у нас люфт. От у нас люфт, а сам поршень у нас стоїть на місці. На отакий от люфт. З поверхневого, як то кажуть, огляду видно, що техніка не простояла, вона працювала. Ну, я не можу сказати, що нею там зовсім не користувалися, як це сказав клієнт. Тобто сама б гільза, вона була б ідеально чистенька, без жодних нарікань. Ото моє маркування, так. Тобто, ну, те, що вона стояла, ну, це неправда.
Циліндропоршнева віндзорівська. От так от виглядає. Та, не знаю, там видно, а вон воно вже видно. Що напилення почало жрати і пішли такі продирки, такі, і вони відчуваються дебело. От тут, от вони. Я не бачу через камеру, чи видно вам. Напилення от зжерло, тут зжерло і просічки. Сам поршень візуально гарний, чудовий. А от чому такий люфт, я не знаю. Якщо ви скажете, що це неправильно, там щось там кажу, що не знаю. Ну, дійсно, якщо я не знаю, що за причина такого великого люфта, ну, вона не повинна бути такою. Але сам колінчастий вал показує, що цілий. Гольчастий також цілий. Ну, щоб сказати, що сам колінчастий вал розійшовся. Хоча з цієї сторони впресовка йде рівненька, а з цієї оська завалена. Ну, завалена і дебело завалена. То що, розійшовся колінчастий? Такий люфт може бути.
Тоді чому вона так стріляє жорстко? Ну, візуально зазори однакові. Тут також, якщо дивитися, тут от рівненько, тут наче трішки завалений. Трішки завалений, а тут рівненько. Не знаю. Якщо я кажу, що не знаю, то я не знаю. Тому тоді чому вона стріляє? Через саму свічку я вкинув от перевіркову гівняну. Вона у мене <clears throat> інколи працює на техніці, щоб перевірити, чи так, чи ні. Але вона навіть не хоче запускатися вже. Ця отака от свічка, от вона. От свічка, от її вигляд. Тобто вона засрана сажею. Так що отак от буду ламати собі голову. <clears throat> Вас я мучити не буду, а буду ламати собі голову, що з нею не так. Що робити з циліндром, ну, його однозначно потрібно міняти. Напилення, ну реально, світло кепське. Там зовсім кирдик. І воно відчувається, там ями, там наче сходи йдуть. Коротше, я просто не знаю. Так і викладу відео, я не знаю. Якщо щось вирішиться, я вже безпосередньо напишу, що і як <clears throat> з цією технікою було. Тому що так, якщо провертати сам колінчастий вал, він ціленький, він не зігнутий. Ну, там є трішечки биття маленьке, але воно не критичне.
Все. Я пішов спати. Коли я не знаю, що сказати, і коли я вже хочу спати, але я точно не засну, тому що я не знаю, що з нею. <clears throat> Після оцього всього діла виявилося, що люфт безпосередньо в от те, що я вам казав, що тут він якось трішки розійшовся. Люфт був в чому? Через що був занадто великий люфт? Через те, що люфтів сам підшипник в, ну, я не знаю, в верхньому отворі, чи як його, в верхній посадці шатуна, і люфтіло в нижній посадці шатуна. Чому так, сказати також не можу. Щоб його так з'їло, ну, було, що там люфтіло зверху, так, було, що люфтіло знизу, але щоб одразу от так люфтіло, таких випадків у мене не було. Потім все зібрав докупи, був поміняний колінчастий вал. Сальник, сам сальник був мокрий чомусь знизу. От, все, от тут мокре, аж от таке чорне-чорне. Сам ущільнювач він цілий, але ну, також я не знаю чому. Склав докупи на цій свічці, оця свічка, те, що показував. Я запустив, воно як жахнуло, я реально чуть не обісрався. Смішки смішками, але ну, дійсно воно так і було. Встановив свою свічку перевірочну, ту, що я показував, вінзорівську, от вона. От вона встановлена, вінзорівська. Я її встановлював, я викрутив ця, що була, от вона MMC Marshall. Я її викручував, вкручував свою, але вона навіть не запустилася. Ну просто всі зорі якось стали в рядочок. Зараз вона, ну, тепла, я не знаю, мабуть, не треба заслінку дергати. Вичахла за цей весь час, тому що тут трішки навоняв і хвилин 10 не був в майстерні, витяжка працювала. В общем, поміняний колінчастий вал, поміняний ущільнювач зі сторони маховика, зі сторони зчеплення він цілий, він не травить, і поміняна свічка. Що сказати клієнту, не знаю, і як з ним розбиратись, то вже буде, як то кажуть, завтра, тому що ми домовились на завтра. А як там буде, ну, от в мене в практиці це перший раз, коли люфт і в нижньому шатуна, і в верхньому. Чому так? Ну, блін, не знаю. Все-все-все лишилось клієнта. Єдине, це оцей сморід. Про циліндропоршневу я вже показував, де счухалось напилення, воно навіть повідпадало і сам циліндр з поршня я ледь-ледь витягнув, чи я його не витягнув, я його розрізав болгаркою. Це тоді, коли техніка простояла довгий час і ну, її чи втопили, чи після дощу, чи налило доща. Ну, от таке от явище, коли розпадається саме напилення, чи окислюється сам циліндр через вологу, через воду. Ну, можливо, і тут такий же самий ефект був, що продрало, хоча сам поршень він був цілий, а напилення начухало. Чому так? Ну, також я не знаю. Ну, реально не знаю. Так що отак от, я все, я пішов спати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Мир вам.